Всім доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я так незвично виходжу з автомобіля, з машини. В общем, у нас неділя, і ми вирішили поїхати погуляти, покататися, десь відвліктись, розвліктись, тому що постійно ж дома, на роботі, на роботі дома. Очки відсвічують. Сьогодні мені захотілося очки одіти, вони в мене тут в машині лежать. В общем, ми їдемо гуляти. В принципі, беремо вас з собою. Сразу хочу по... Я не знаю, як це правильно сказати. В общем, всі, хто чекає відео. Відео виходять нерегулярно, не постійно, відразу вибачаюсь, тому що е, я працюю. У мене є основна робота, е, вона займає дуже багато часу. І навіть моя мама, вона теж не, не понімає і е, каже, що це все отмазки, то, що я кажу, що в мене робота, все равно можна снять відео. А у мене не получается совмещать прям настільки. Коли я работала, допустим, в наймі, у мене голова була свободна, я собі просто прийшла, зробила клієнтку і все. В принципі, у мене не було ніяких проблем. А зараз у мене, наприклад, якщо в мене є якийсь час між клієнтами, то в мене обов'язково куча-куча всяких ділов, проблем, комусь написати, комусь позвонити, щось заказати, щось зробити. В общем, дуже-дуже багато різних задач, які мені треба виконати. І якщо я їх не виповню, то, ну, це не може бути невиповненим. А якщо я не запишу відео, да, ви на мене, звісно, трошки пообіжаєтесь, ви не побачите мене, ну, хоча б як-небудь ви мене можете простити, тому що, ну, що зробиш, це життя і потрібно, потрібно якось викручуватися з цього. По погоді в Закопаному наконець-то трошки вийшло сонце з хмарками, воно хмарно з проясненнями, можна сказати так. Е, ну, холодно, дуже холодно, і мені, я оділася, звісно, в піджак такий теплий і футболку, но холоднувато. Хорошо, що ми на машині, дуже сильно виходить, прям ніде не забираюся я, хіба якісь фотографії зробити або відео. І все, тому що, звісно, холодно. І мені от інтересно, коли вже в Закопане прийде весна або що-небудь тепліше, чим зараз. Тому що п'ять, наверное, градусів максимально, п'ять-шість, ну там до восьми. В общем, вот такі у нас діла. Так що сьогодні беремо вас з собою, будемо разом з вами гуляти, їздити, кататися. Не знаю, може, опять поїдемо на Словацію. Нам понравилося. Там якісь нові бачимо види, щось новеньке, щось цікавеньке. Ну і, в принципі, нормально. Зараз стали тут біля жабки. Валік пішов, у нас тут є Хусейн кебаб. Хосен кебаб. Дуже сильно я його вже полюбила в останнє время цей кебаб.
Так що Валік мені возьме перекусить, бо всі поснідали вдома, а я щось вдома не хотіла. А зараз розумію, якщо ми будемо їхати далековато, то в принципі мені в будь-якому случаї захочеться поїсти. Так що будемо, будемо їсти. Кстати, пішов дощ. Я в шокі. Видно вам, не видно, зараз покажу. Так, пішов дощик. У нас наконец-то вже розцвітає е, бузок, чи як він називається, сирень. Ну, в общем, йде дощ. Спочатку на цьому відео ви бачили, як ми їхали через гірські містечка в Польщі. Неймовірні краєвиди, правда ж? А зараз ми вже в Словаччині, і тут теж по-своєму красиво. Ми вже не перший раз приїжджаємо сюди, і кожного разу мені хочеться знімати, знімати і знімати. Гори, природа, атмосфера – ну це зовсім інші відчуття. І от мені цікаво, подивіться, будь ласка, відео та напишіть в коментарях, а де вам більше подобається – в Польщі чи в Словаччині? Погода в горах дуже швидко міняється, ну і сьогодні не могло пройти мимо все. Тому зараз у нас іде дощ, хоча п'ять хвилин тому було сонячно.
А це ми проїжджаємо терми в Словаччині. Дуже хотілося б поїхати сюди і спробувати все на собі, як тут і що. В общем, ми тут такі їхали, їхали і доїхали до такого. Е, Я взагалі не знала, що це таке, а Валік каже, що це кар'єр, добивають камні. Блін, це так класно вообще, я в шокі. Кажу йому: "Давай быстренько вставай, мені треба заснять", тому що я сама ще в житті своїй не бачила, е, як це виглядає, да? Ну, якось не приходилось мені. Кажу, вже їдемо, стань, стань, стань. А тут якраз є місце, де можна стати. Ну і, в принципі, я оце вернулася. Я, звісно, розумію, що багато хто з вас може це бачив. І вам так не дуже інтересно, але для мене це прям дуже інтересно, дуже, дивіться. Ще там воно така техніка стоїть, і вони там щось добивають. Прикол вообще. Класно. В общем, Ліда в шокі. Як каже мій Валік, я знаю, Лідочка, куди тебе вести. Ну, ви просто гляньте, які тут шикарні просто види. Татри. Озеро. Супер. Тільки що падає дощ.
В общем, ми приїхали на озеро в Словації. Не знаю, як воно правильно називається, тут десь напишу вам. Дуже класні види, види на Татри, озеро, є лавочки, можна посидіти, подихнути, подивитися, насолоджуватися, але є мінуси, бо пішов дощ. І я зараз сидю в машині і думаю, що поки буде йти дощ, я посидю, а потім уже ми підемо і погуляємо. Так, мені дзвонить мама, треба відповісти. Так, що? Дощик закончився. Боже, як тут гарно, ви тільки подивіться. Тут є якась така цікава башня. О, зараз прийдемо, почитаємо, що це таке. Значить так, Ліптовська Мара. Можна почитати на англійській і на словацькій. Не ту, не ту я не розумію, на жаль. Так, ну мені тут подобається. Тут можна зробити гарні фото, відео. І мені, знаєте, що нравиться? Що тут можна от на лавочках посидіти і просто от, як я люблю казати, слово паразит мій, кайфануть. Дивіться, боже. Туди йти не треба, бо там небезпечно. А тут дуже гарно, дуже просто. Я прям кайфую, мені дуже подобається, люблю такі види. І останнім часом спіймала себе на думці, що мене прям оце, знаєте, пере, перезаряджає. От коли дуже поганий настрій, коли ти вже прям такий змучений, заморений. І от в таких містах я чувствую себе прям класно. Супер. Тут на цьому е, зданні, не знаю, як воно тут називається правильно, є такі як газети, е, навірно, з якогось музею вони взяті, як було тут раніше. Багато людей з'їжджається, бачу, погулять тут теж. Зараз покажу вам. Отак це виглядає.
Замовили обід. Це в мене якась відбивна, да?
Карчик.
Це непонятно що, це таке.
Соус.
У Валіка теж непонятно що. Хліб і чай.
Галушки зі шкварками, з цибулею, з капустою і з, з бараниною.
Смачного.
Смачно.
Так, ми пообідали, зайшли в таку традиційну реставрацію в Словаччині. Е, що я вам хочу сказати? Ага, тут іде дощ, Валіка немає. Що я хочу сказати? Значить, я не дуже е, сторонник такої традиційної кухні. Мені е, так сподобалось середнє. Валік, відкривай, бо тут щось дощ пішов уже. Е, значить, ціна середня п'ятнадцять дев'яносто я заплатила за м'ясо з приставками, е, за свинину. Е, чай два тридцять. Це все в євро. І Валік заплатив за свій якийсь там, не знаю, десь теж п'ятнадцять євро. Так що така ціна по... Ой. По інтер'єру прикольно, так як у нас в Закопаному в якихось гуральських реставраціях, да, Валік? Плюс-мінус так. Так що такі емоції у нас. Заїхали тут ще в місцевий магазин, бо Богданчик попросив якусь шоколадку е- привезти з Словаччини. Тому підемо подивимося, що тут по чому.